Того, що я вже сказала, це те, що, ну, ми нещодавно спілкувалися з одною моєю знайомою стосовно того, що ми, американці, все ж таки такі орієнтовані на майбутнє. І основний виклик, можливо, для нас в роботі з українськими громадськими організаціями, або взагалі з українськими організаціями, в тому полягає, що у них є дуже багато проблем сьогодні і зараз, і їх треба вирішувати. Але вони дуже сфокусовані на цьому і не дивляться на майбутнє, не планують на майбутнє, не мають стратегії розвитку. Тому для мене, наприклад, я думаю, що це взагалі виклик багатьох організацій. І для мене в моїй роботі основний виклик для мене і для моєї організації — це те, як за всім тим обсягом щоденної роботи і сьогоднішніх проєктів, і вирішення сьогоднішніх проблем, якихось дрібних, не забути все ж таки орієнтуватися на майбутнє і планувати на стратегічну перспективу. Ось така відповідь.
Це тому і це те, що в принципі відрізняє громадський сектор України від США. Чи ще якісь є такі чинники, які впливають на відмінності?
From your observation, just to build off what you've already said, from your observation, is this the main difference between American and Ukrainian NGOs, like the lack of planning and lack of strategic vision? Or you, from your observations, you can name some others that make what makes it, what's the difference?
I think it's difficult because I can only speak to my experiences with one organization in this country. I think the organizations I have worked with in America are older, and there's just more institutional knowledge. Where in Ukraine, the organization I work with, they're very motivated to learn, and they are always looking at how to make themselves stronger. But I think the biggest difference is probably just how old organizations are and how much time they've had to develop. So all the growing pains, as we'd say.
В принципі, вона сказала, що скоріше за все вона може, ну, відповісти на це питання, знов-таки звертаючись на свій конкретний приклад, тому що вона не може говорити, можливо, про сектор взагалі в Україні, а може говорити про свою організацію і її спостереження за діяльністю своєї організації у порівнянні з американськими організаціями полягає в тому, що, ну, я, каже, працювала в американських організаціях, які існують, існували, були засновані набагато раніше, ніж моя організація, в якій я працюю в Україні. Тому ефект інституціонального якогось такого розвитку, він в першу чергу, або сучасний стан розвитку, наприклад, моєї організації тут, він багато в чому обумовлений тим, що це молода організація. Тобто вона це тільки проходить становлення. Мої організації, які працювали в Америці, вони набагато давніше були створені, вони вже пройшли певний момент, як вона сказала, growing pains, це проблеми зростання.
А українська організація ще тільки їх проходить. І тому, звичайно, що і планування, і організаційне функціонування, і фінансове планування роботи організації, воно, можливо, відрізняється від американської організації, якою я працювала, або американських організацій, в яких я працювала. Але вона хоче сказати, що люди дуже вмотивовані в її організації українській навчатися, щось нове дізнаватися. <clears throat> Вони дійсно дуже мотивовані до співпраці і до нових якихось ідей і проєктів. Але проблеми, які вони мають на сьогоднішній день, або якісь складнощі, вони цілком природні для організації, яка існує не так давно.
Якщо говорити про волонтерство.
Це можна сказати і про весь сектор. Він існує 20 років. Ну, я думаю, що їх сектор існує набагато більше.
Якщо говорити про волонтерство, як от здається, чи вдалося за цей час, скажімо так, привити хоч якусь культуру волонтерства, волонтерування для людей, які раніше з цим не мали справи? Саме волонтерування для громад, для такого суспільно корисного мислення.
Це дуже гарне питання і дуже складне, тому що я думаю, що позитивні певні зсуви, вони є. Але не будемо забувати, що так розвивалася наша країна останні десятиліття, коли волонтерство або добровільна якась робота, вона була добровільна, принудительна, <laughs> ініціатива наказуєма. Це все засіло, я думаю, у людей, і держава багато в чому вирішувала за людей. Небагато чого вона за них і давала їм, можливо, але все було більш-менш спокійно, все було прогнозовано і, в принципі, держава, вона дбала про багато різних речей. Тепер цього немає, але у людей є певний присмак, можливо, в Україні такого негативного ставлення до волонтерства або нерозуміння того, для чого це і що це їм дає і таке інше. Я думаю, що певний час має пройти, коли люди будуть більш дізнаватися про це явище, бачити успішні приклади і не тільки нашої організації, інших організацій, проводити навчання, тренінги. Дуже велике сподівання на молодих людей, які зараз волонтерять, тому що, ну, на них обернуті багато ресурсів і поглядів багатьох організацій, які займаються промоцією волонтерства, але і навіть і кошти для цих проєктів. Але мені хочеться вірити, що це вже нова генерація, яка понесе цю цінність з собою по життю, навіть коли вони виростуть, а не тому, що вони зараз волонтери, тому що вони нічим соціально не зайняті.
Мгм.
Але, тобто, ми працюємо в цьому напрямку не тільки ми, багато різних організацій. І я думаю, що позитивний зсув є.
Але говорити про те, що якогось масштабного розвитку це явище не було, або це явище стало частиною світогляду людей, українців, я думаю, поки що рано.
До речі, заговорили про владу. Як вам, до речі, співпрацюється з українськими чиновниками? Ви якось взаємодієте, співпрацюєте?